Варто сказати, що наскільки б не була технологічно просунута компанія Tesla, вона на сьогоднішній день продає вам небезпечні автомобілі для зимового використання. Зараз я їду по ось такій дорозі. Покриття цієї дороги, воно не критичне, тобто воно не геть слизьке, тут не лід, але звичайно, що щеплення коліс не таке, як щеплення з сухим асфальтом. І от на такому звичайному для зими покритті, друзі, я ловив на цій Теслі декілька разів е, заноси. Через що траплялися заноси? Через те, що у Тесли є рекуперація, як ви знаєте, це гальмування силою двигуна. Так як головний привід у будь-якої Тесли, хоч повнопривідної, хоч монопривідної, задній і передній підключається за потреби, то і гальмування відбувається задньою віссю. І якщо ви заходите в якийсь поворот і легесенько відпускаєте акселератор, педаль акселератора, то в якийсь момент рекуперація у Тесли сильна, як ви знаєте, і від цього рекуперативного гальмування колеса е, просто заблокуються. І на е, більш-менш слизькій поверхні це відбувається дуже-дуже часто. Тому їзда на Теслі взимку без якихось допрацювань, вона дуже небезпечна. І я акцентую на цьому увагу, друзі. Якщо ви нещодавно купили або збираєтесь купувати, експлуатувати е, Теслу взимку, звертайте на, на це увагу. Взимку обов'язково, якщо ви ще не допрацювали якось ваше авто, то перемкніть режим рекуперації в один з менших рівнів. Тесла дає можливість обирати між двома рівнями рекуперацію, сильніша і слабша, але і там, і там вона дуже сильна. В цьому аспекті набагато кращі будь-які інші бренди. Німецькі, корейські, у них у всіх є можливість регулювати рекуперацію на трьох-чотирьох рівнях, але ще є й можливість повністю вимкнути рекуперацію. В цьому плані Tesla значно гірша, і ви не можете просто вимкнути, ви можете вибрати один із двох режимів, але обидва режими доволі сильні. Чому у Tesla не спрацьовує А Б С, мені невідомо. Дуже багато років Tesla знаходиться на ринку автомобілів, випускає ефективні, цікаві, технологічні машини, але разом з тим до сьогоднішнього дня випускаються просто небезпечні машини, які ловлять занос в місцях, де не мали би цього робити. Як працює рекуперативне гальмування на інших брендах? Воно працює нормально. Тобто, якщо ви відпускаєте педаль акселератора і колеса блокуються, то миттєво спрацьовує А Б С. У Tesla А Б С не спрацьовує. Тобто, наскільки я розумію, у Tesla А Б С спрацьовує тільки тоді, коли є натискання на педаль гальм. Якщо ви не натискаєте на педаль гальм, а колеса заблоковані, то А Б С не спрацьовує. Разом з тим, варто відмітити дуже-дуже неадекватну роботу системи курсової стійкості, А С Ц так званої.